Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – це вивчення речень зі вставними словами, словосполученнями, реченнями. Основні питання, які ми з вами розглянемо, це поняття, вставні слова, словосполучення, речення, поділ е, вставних слів за значенням і розділові знаки при вставних словах. З'ясуємо перше, які ж слова ми називаємо вставними, вставними словами та словосполученнями. Вставні слова та словосполучення – це слова та сполучення слів, за допомогою яких мовець виражає своє ставлення до повідомлюваного. Наприклад, без сумніву, майбутнє країни залежить від кожного. Без сумніву, це в нас вставне слово, яке вказує на послідовність викладу думки. Правду кажучи, рідна мова в рідній Україні досі на правах невістки. І правду кажучи, це в нас вставне слово. За свої, е, розглянемо з вами приклади вставних слів. Безумовно, для кожної дитини в світі перші вчителі – це батько і мати. Вони дали нам життя, певна річ, всю свою любов і ласку передавали вам діти. В даних реченнях у нас безумовно певна річ – це вставні слова. Без сумніву, батько стоїть вище за сотню вчителів, мати за сотню батьків. На мою думку, якщо ти не поважаєш батьків, люди, звісно, не помітять і не будуть тебе поважати. Ти, можливо, залишишся без сумніву, ой, без друзів. І так, діти, ми розглянули, ну, прослухали декілька речень, в яких, звичайно, наявні вставні слова, які вказують на повідом... на якість повідомлення, висловлення нашої думки. За своїм значенням вставні слова можуть виражати упевненість, невпевненість, почуття мовця, потім виражають увічливість або використовуються для пожвавлення бесіди. Також вставні слова можуть вказувати на джерело інформації, вказують на послідовність викладу думок. Приклади слів, які можуть виражати упевненість або невпевненість у вірогідності повідомлення того чи іншого значення. Це без сумніву, безперечно, очевидно, можливо, авжеж, справді, мабуть, напевно, дійсно, може, здається. Наприклад, речення «Ти мене, кохана, проведи до поля, я піду і, може, більше не прийду». В даному реченні нас з вами вставне слово «може».
Приклади слів, які виражають почуття мовця, наприклад, як на зло, на жаль, нівроку, на диво, на щастя, гріх казати, соромно сказати, слава Богу. Наприклад, треба пакуватись, а тут, як на лихо, приїхав Мишинацький. Як на лихо вставне слово, яке вказує на почуття мовця. Наступний розряд – це група за значенням, це слова, які можуть виражати увічливість, і використовуються вони для пожвавлення бесіди. Наприклад, майте на увазі, чуєте, вибачте, дозвольте, даруйте на слові, пробачте, будь ласка, між нами кажучи. Приклад такого речення. Перебування в Києві, уяви собі, багато дало мені для п'єси. Уяви собі, це в нас вставне слово, яке використовується для пожвавлення бесіди. Також вставні слова можуть вказувати на джерело інформації. Такими словами можуть бути «я гадаю», «як кажуть», «мовляв», «по-моєму», «за словами», «на мою думку» та інші. Наприклад, там кажуть, з гір усю країну видно. Кажуть, це в нас вставне слово, да, яке вказує на джерело повідомлення думки. Наступний розряд за значенням – це які вказують на послідовність викладу думок. До них належать такі слова: з одного боку, до речі, крім того, по-друге, по-перше, зрештою, отже, нарешті, з другого боку, таким чином. Наприклад, додому я не йшов, а летів, бо, по-перше, міг похвалитися, що мама одразу має школяра не першої, а другої групи, а по-друге, треба було збігати в ліс. По-перше і по-друге, це вставні слова, які вказують на послідовність викладу думки. Але, діти, ми повинні також звернути увагу з вами на те, що слова вічливості, їх теж можна відносити до вставних слів. Наприклад, дякую, будь ласка, до побачення, на добраніч, доброго дня, перепрошую та інші. Також, діти, ми повинні з вами пам'ятати, що деякі слова в реченні можуть виконувати різні функції. Можуть, наприклад, бути членом речення, а можуть бути вставними словами.
Вставні слова – це дієслова каже, здається, кажуть, думаю, правда, на жаль, на щастя, звичайно, видно, можливо. Це слова, дієслова, іменники, прислівники, які можуть бути і членами речення, і вставними словами. Наприклад, якщо до слова в реченні можна поставити питання від інших частин мови, то воно вставне. То воно не вставне, діти, вибачаюся, воно не вставне, і виділяти його комами не потрібно. Наприклад, там кажуть усю правду. Що роблять? Кажуть кого що правду. Кажуть, це в нас е, член речення, тому ми його комою не виділяємо. А якщо ми скажемо, там кажуть, сонце спати лягає. Давайте, діти, спробуємо забрати це слово кажуть і віднес, і е, при цьому у нас зміст речення не змінюється, значить це в нас вставне слово. Максим може вам заспівати. Хто Максим? Що може? Може заспівати. Може заспівати, може, це в нас вставне слово, це в нас член речення. Тому ми коми його не виділяємо. Я, може, вам заспіваю. Я вам заспіваю. Забрали це може. І при цьому у нас зміст речення не змінився, тому, звичайно, це в нас вставне слово. Здалеку видно плесо річки. Що плесо річки що зроблено? Видно, як здалеку. Це здалеку в нас член речення, прислівник, так? А будинок тут видно недавне, недавно збудовано. Видно, це в нас вставне слово. Отже, для того, щоб розпізнати, як вставне слово чи ні, ми повинні, звичайно, у контексті поставити запитання. Якщо ми забираємо е, слово і при цьому у нас зміст речення не змінюється, він нам, зміст речення нам зрозумілий, то, звичайно, це буде вставне слово. Якщо не можна цього зробити, то це в нас буде член речення. Які ж ми ставимо розділові знаки при вставних словах словосполучення? І так, вставні слова та словосполучення на письмі ми завжди виділяємо комами. Вставні слова можуть бути на початку речення, в середині речення, в кінці речення, і тому між ними, перед, після них, перед ними і, якщо всередині, з обох боків виділяємо комами.
Якщо між сполучником і вставним словом завжди ставиться кома. От боляче думать, як цей може найдосвідченіший із людей нашої планетної системи вперто змагався зі смертю, ницістю, байдужістю і, головне, самотністю, ніколи не знаючи спочину. Може і головне – це в нас вставні слова, тому ми їх з обох боків виділяємо комами. Якщо ж протиставний сполучник А дуже зрідка, але стосується вставного слова, то він відокремлюється комою разом із ним. А, можливо, хлопчик був, як всі люди. Можливо, в нас вставне слово, воно стоїть після сполучника А, тому ми кому ставимо після вставного слова. Слова однак, одначе, проте є вставними лише всередині речення. На початку речення вони є сполучниками. Будь ласка, діти, запам'ятайте. Наприклад, сьогодні весь день лив дощ. Однак на завтра обіцяють хорошу погоду. Однак стоїть у нас на початку речення, то ми, е, він є сполучником, тому кому його не виділяємо. Сьогодні весь день лив дощ. На завтра, однак, обіцяють хорошу погоду. В другому випадку, однак, у нас вставне слово. Спробуємо його забрати, віднести. На завтра обіцяють хорошу погоду. Нам зрозуміли зміст речення? Зрозуміли. Тому, однак, це в нас вставне слово, і тому на письмі ми його виділяємо комою. Запам'ятайте, будь ласка, що ніколи не бувають вставними, вставними словами слова од, тож, майже, навіть, адже, саме, мовби, якраз, тільки, просто, причому, приблизно. Просто ці слова, діти, треба вивчити, і, е, щоб не, не сплутати з, е, е, при визначенні вставних слів у реченні. Також ми можемо з вами сказати, що вставні речення, вони виражають ті ж самі значення, що і вставні слова та словосполучення. Вставними називаються речення, коли мовець може висловлювати додаткові повідомлення, побіжні зауваження або уточнення основної думки. Наприклад, один купець забув, як звати, і з ярмарку багато грошей віз. Як зва... Забув, як звати, це в нас вставне речення. Ми його в письмі виділяємо комою. Також основними розділовими знаками при вставних реченнях, діти, це може бути кома, тире або дужки. Засоби виділення вставних конструкцій, перш за все, залежать від інтонації. Вставні речення, які несуть додаткове повідомлення або пояснення до основного змісту речення, здебільшого виділяються комами. Невеликі вставні конструкції, які стоять переважно всередині основного речення і мають із ним такий тісний зв'язок, змістовий тісний зв'язок, виділяється з обох боків тире. За вікном згори було видно, шуміло, вирувало залите сонцем місто. Згори було видно, це в нас вставне речення, ми його з обох боків виділяємо тире. Комами з тире відокремлюються від інших членів основного речення вставні конструкції тоді, коли на місці розриву мала б стояти кома. Наприклад, є люди на землі, а то б не варто й жити, що крізь щоденний труд уміють і любити, і усміхатись, і мислити, і шукати. Ми бачимо з вами, що і коми є наявні в реченні, і тире. І так, підведемо підсумок, з вами скажемо, що вставні слова, словосполучення, речення, вони певним чином оцінюють, уточнюють основне повідомлення в реченні. Також вставні слова, словосполучення, речення можуть поділятися на кілька груп за значенням. На письмі виділяються комами. Вставні речення на письмі виділяються комами, тире і дужками. А також, що ми можемо сказати, і запам'ятайте, будь ласка, що вставні слова не є членами речення. Дякую за увагу. До побачення. На все добре.